Тендерні торги на закупівлю техніки для міської шляхово-експлуатаційної дільниці відкриті, а отже, взяти в них участь можуть представники громадських організацій та ЗМІ. Скористався цією можливістю, пред'явивши посвідчення депутата міської ради і помічника нардепа Сергія Капліна і Олександр Шамота.
Ми були на К Т П шістнадцять двадцять вісім під час закупівлі контейнерів, були в управлінні освіти на тендерах по закупівлі продуктів для дитячих садочків, були на тендері стосовно ремонту вулиць міста Полтави.
На розгляд комісії надійшло три тендерні пропозиції. Усі в межах критеріїв, заявлених замовником – міською шляхово-експлуатаційною дільницею.
Предмет закупівлі автомобілів спеціальної призначеності, універсальної всесезонної вакуумно підмітальної прибиральної машини для чищення вулиць міста.
Таких машин замовляли дві. Документи на участь у тендері надіслало три товариства. Кременчуцький КрАЗ пропонує автомобілі за ціною у понад сім мільйонів чотириста тридцять одну тисячу гривень. ТОВ «Сучасні вантажівки» із Києва за п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят гривень. А от пропозиція «Техноторг дому» із Миколаєва становить п'ять мільйонів двісті дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Технічні характеристики машин, які пропонують підприємства, дещо різняться. Це і відображається на вартості, наголошували під час засідання тендерної комісії. Головне, щоб сама процедура була прозорою, а не являла собою розкрадання бюджетних коштів, говорить Олександр Шамота.
Викидання фірм, які відмовляються платити відкати, створення фірм-одноденок, які будуть потім вигравати тендери, це причина того, що ми постійно будемо відвідувати тендери. Ми вже маємо кримінальну справу по даному підприємству, яка знаходиться в суді щодо закупівлі машинки для нанесення розмітки за завищеною вартістю. Ми маємо справи кримінальні по закупівлі тракторів, і тому ми будемо і надалі контролювати закупівлі комунальних підприємств, тендерні закупівлі.
Народний депутат Сергій Каплін називає проведення тендерів одним із основних способів розкрадання грошей в особливо великих розмірах.
Наше завдання зараз фіксувати всі ці порушення. Ми обов'язково а, в найкоротші терміни звернемося до прокуратури. Я візьму на особистий контроль розслідування усіх цих справ і особисто матиму зустріч з генеральним прокурором, аби ми поклали кінець е, цій е, просто неймовірній корупційній діяльності міського голови.